Відеоогляд на нитки YarnArt Macrame, Туреччина, сто відсотків поліестер. Вони стали для мене повним розчаруванням. Абсолютно. У мене були плани зв'язати класну шикарну сумку з гарним узором, але цього, на жаль, не вийшло. Нитка така кругла, і при в'язанні вона дуже натирає пальці. А ще найбільш суттєвий недолік цієї нитки – вона жахливо смердить. Смердить такою пластмасою якоюсь паленою. І в'язати просто дуже важко нею. А, і відчуття таке, знаєте, коли ви зайшли перший день в секонд-хенд, і в кого є алергія на цей запах в секонді, він зрозуміє, про що я говорю, тому що пече під носом. І так само від цих ниток мене теж воно пекло. Але пройшло декілька днів, я в'язала, воно пройшло, але від запаху, звичайно, я не відвикла, і мені було важко це сприймати. Крім того, ще ж і мозолі понатирала. Узор ніби лягав досить класно, і я очікувала, що з цього щось все ж таки вийде, і я не люблю кидати якісь свої проекти на півшляху. Я вирішила, що я дов'яжу до кінця. А ще ця сумка практично не тримає форму. Ось вона виглядає як ганчірка просто. Це повне розчарування, я нікому не рекомендую ці нитки, я сама більше їх не купляти.